В Україні реально можуть змусити перефарбувати ваш паркан тільки через його колір. І це не міф. Уявіть, ви побудували дорогий, добротний паркан біля лісу чи на околиці села. Фасад зробили в глибокий, там темно-зелений графіт або сірий матовий. Аж раптом вам дзвонить сільська рада або ще гірше, приїжджає комісія з військкомату чи Ес Бе У. Чому? Бо в прикордонних або стратегічних зонах України заборонено фарбувати паркани, дахи, об'єкти в кольори, схожі на військову форму. Особливо це стосується таких відтінків: темно-зелений, сірий, графіт, камуфляж. Причина дуже проста. Військова інфраструктура не повинна маскуватись у цивільних районах, а цивільна забудова виглядати як військовий об'єкт, бо це плутає розвідку, ускладнює орієнтацію і може викликати підозри. Вже були випадки, коли людей змушували перефарбовувати дах або паркан. Не штраф, просто усне прохання з наслідками, якщо не виконати. І навіть якщо це ваша приватна ділянка в зоні до тридцяти кілометрів від кордону, полігону чи бази, визначальні кольори можуть бути під обмеженням. У Brickland ми це розуміємо. І якщо ви будуєтесь у таких зонах, ми одразу радимо допустимі кольори і підберемо варіант, який буде безпечним, стильним і не приверне зайвої уваги. Бо краще обрати інший відтінок, ніж пояснювати Ес Бе У, що ви не маскували об'єкт. Підписуйтесь. Далі розкриємо ще більше шокових деталей, які дев'яносто дев'ять відсотків забудовників не враховують.